В моїй студії тим часом з'явився колишній член Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, НКРЕКП так звана, Андрій Герус. Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий день.
От єдине, що цю Нацкомісію довго сильно виговорювати. Так, НКРЕКП начебто воно так більш-менш, а коли починаєш повністю розшифровувати, то дуже довго. Насправді, до речі, закону ж так і немає про Нацкомісію досі.
Закон проголосований, але він не підписаний президентом.
Проголосовано. Не підписаний. Угу. Але проголосований, просто чекаємо на підпис президента.
Він проголосований, всі строки вийшли. Якщо говорити про законність і про процедуру, то тоді, якщо президент не підписує, нічого не робить, бо в нього немає ні вето, ні підпису, тоді закон мав би підписати спікер Верховної Ради Парубій.
Спікер Верховної Ради.
Ну, але в нас Конституція працює по-нашому, по-українськи, тому немає нічого.
Да. Ні, ну він же зараз, ми ж бачили з новин, перебуває з візитом до держави Ізраїль.
Там вже прострочка пішла десь, не знаю, днів 15, можливо, тому спікер вже мав би підписати до сьогоднішнього дня.
Просто коли нарешті там, знаєте, поставити якусь зрозумілу крапку, щоб потім не було принаймні, щоб не закидали, що Нацкомісія не діє на підставі закону. От
Це закидувати можна
поки його не підпишуть.
і з новим законом, і в діючій площині законодавчій, тому що там є моменти, пов'язані з Конституцією, як такий орган регулюється згідно Конституції, як він має формуватися в парламентсько-президентській республіці.
Ага.
Тому якщо говорити з юридичної точки зору, без політики, а чисто юридичними категоріями, то питання як були, так і можуть бути надалі.
Угу. Дивіться, ми просто зараз почали обговорювати дуже активно прес-конференцію Юлії Тимошенко. Всі очікували, що вона зосередиться якраз на комунальних питаннях, а вона в основному так пройшлася по оточенню президента. Зрештою, там штовханина розпочалася. Журналіст Сергій Медяник там поставив незручне запитання, наскільки я зрозумів, щодо грошей Медведчука, які дали на ось ці всі протести, а ефекту небагато. Але будемо далі розбиратися в цій ситуації. Я про іншу заяву хотів поговорити Олексія Кучеренка, який сьогодні, я просто нагадаю, що суд, на якому очікувалося рішення у справі Юлії Тимошенко проти уряду щодо єдиної ціни на газ, його перенесли на 1 грудня. І от що сказав Олексій Кучеренко, що це перенесення засідання в мене особисто викликає обурення. Я думаю, що за цим стоїть одне – відсутність правових аргументів у Кабміну та маніпуляції в суддівському середовищі. Потім далі він сказав, що Гройсман звернувся з проханням провести експертизу на ту ціну на газ, яку встановив уряд Гройсмана. Це абсурдно. Ну і далі, що за один день до закінчення терміну письмового провадження від уряду надійшло клопотання про проведення експертизи ціни на газ. Ну от взагалі, це скасування, як кажуть представники «Батьківщини», незаконної постанови номер 315 про встановлення єдиної ціни на газ. Чи може бути цей перегляд, чи може суд ухвалити якесь рішення, і чи взагалі може йтися зараз про якесь там зменшення комунальних платежів, як на цьому дуже так активно любить грати фракція «Батьківщина»?
Дивіться, перше, чи може суд приймати якісь свої рішення з приводу таких постанов? Може. Окружний адміністративний суд міста Києва може. Власне, адміністративні суди для того і є, щоб можна було оскаржувати рішення органів влади. Тому і постанови Кабміну, і постанови Національної комісії у сфері енергетики та комунальних послуг – це компетенція, власне, окружного адміністративного суду.
Угу.
Тепер з приводу того, що там відбувається. Я не є учасником цього судового процесу, тому мені важко сказати. Але, з одної сторони, такі важливі рішення, в тому числі судові, вони не мають робитись поспіхом. Вони мають добре обдумуватися і зважати всі аргументи усіх сторін. Тому те, що воно триває досить довго, можливо, це і логічно, з одної сторони. З іншої сторони, якщо є якісь штучні затягування, ну, звісно, це теж недобре. Тому потрібно розуміти позицію обох сторін, тому що зараз ви сказали позицію одної сторони, є ще позиція другої сторони. Чому, власне, чи є якісь нові обставини, чи якісь нові аргументи. Питання юридично, мабуть, непросте, воно дуже масштабне, тому суд має прийняти правильне рішення, відповідно, я думаю, що для цього потрібен певний час.
Ну, це ж мова про єдину ціну на газ 6789 гривень. Так, я ж нічого не плутаю.
Там мова про ціну на газ, яка була встановлена весною, і потім вона лягла в тарифи на тепло, і тарифи на тепло були встановлені вже Національною комісією у сфері енергетики.
Це в кінці червня було.
В кінці червня НКРЕКП прийняла тарифи на тепло, а перед тим була нова ціна на газ. І наскільки я розумію, в судах оспорюється і ціна на газ, і тариф на тепло.
Угу. І тариф на тепло.
Ну, окрім того, в судах оспорюється, я вже є учасником процесу, я подав судові позови з приводу тарифів на електроенергію, але для бізнесу і для бюджету, для непобутових споживачів. Тому що там відбулося зростання 27% внаслідок цього от Роттердаму Плюс, цієї схеми, яку придумали, і там є дуже багато порушень, і це є окремий судовий процес з приводу таких тарифів.
До речі, щодо схеми «Роттердам Плюс», яку дуже активно теж критикують, взагалі зараз закуповування вугілля, де воно відбувається? Я ж так розумію, що нічого ж не змінилося на тимчасово окупованих територіях, так і далі ми закуповуємо в ДНР, ЛНР. Звідки і чи вистачає зараз вугілля, і яка група, ну, антрацитова група, зрозуміло, взагалі, що з вугіллям різних груп у нас зараз відбувається? От є у вас інформація на зараз, на 23 листопада?
Є інформація на позавчора, вона теж досить актуальна.
На позавчора. 21.
Значить, По-перше, дійсно, у нас вугілля закуповується, ну, воно за формулою Роттердам Плюс, тобто ціна цього вугілля рахується як нібито ціна вугілля в Роттердамі, куди воно ще...
За формулою. Плюс транспортування.
Так, ну і ми розуміємо, що в Роттердам воно звідкись приїхало, тобто де-факто і там вже включено транспортування в Роттердам, і плюс транспортування і перевалка в порту, що нібито воно приїхало в Україну.
Тобто ви хочете сказати, що воно дійсно з ДНР, ЛНР доставляється до Роттердаму, а потім...
Ні, воно... Ясно, що воно з ЛНР, ДНР в ніякий Роттердам не доставляється, але в принципі, якщо вугілля є в Роттердамі, то це означає, що воно звідкись приїхало, тому що в Роттердамі воно не видобувається. Воно їде з Колумбії, з США, з інших країн. Тому там вже є ціна доставки до Роттердаму. Але в нас вирішили ще додати ціну доставки і перевалки в порту в Україну. Таким чином, у нас виходить найдорожче вугілля в світі, мабуть, і воно все закладається нам в тариф електричної енергії.
Угу.
Цинізм ситуації полягає в тому, що якщо в тарифі ми всі платимо високу роттердамську ціну, то державні шахти продають по низькій українській ціні, по 1330 гривень.
Так.
А в тарифі вже покривається ціна 2500 гривень в листопаді. Таким чином, до шахт державних і до простих шахтарів оцей ефект цього Роттердаму він не доїхав.
А різниця тоді?
А різниця осіла на станціях теплової генерації, які працюють по тарифу, які отримали гроші за електричну енергію. А далі вони вже платять за вугілля стільки, скільки платять. А платять вони...
Давайте ще раз розберемося. Тобто державні шахти за старою ціною, відповідно,
Державні шахти продають по 1330 тисяч.
1303. Так, добре.
Так.
За формулою Роттердам плюс.
Формула Роттердам Плюс діє для ціни електричної енергії, де вугілля є компонентом.
Електричну енергію. Угу.
Тому ми платимо тариф на електричну енергію, всі споживачі, в тому числі непобутові, по тарифу, який покриває ціну вугілля 2500 гривень.
Угу.
І такий тариф отримує теплова генерація. Ну, у них, наприклад, тариф виріс з весни 2015 року, виріс на 125%. Через те, що, власне, в них тепер покривається зовсім інакша ціна вугілля. Вони можуть спокійно купувати по 2,5 тисячі гривень, і вони будуть ще прибуткові. Але по факту з державних шахт, наші державні органи чомусь так вирішили, з державних шахт вугілля купляється не по 2,5 тисячі гривень, а по 1330. В підсумку ми маємо заборгованість шахт за електричну енергію, тому що вони є теж споживачами електричної енергії, вони платять високі тарифи.
Вони платять високі тарифи, які закладені в цю ж електроенергію, але продають за нижчими тарифами.
Да. Да. Але продають за нижчими. Ми маємо заборгованість по зарплаті шахтарів.
Я просто хочу зрозуміти, хто ж в виграші залишається від цієї ситуації.
В виграші залишається теплова генерація.
Теплова генерація, яка належить кому?
Теплова генерація 70% це компанія ДТЕК Ріната Ахметова, є Центренерго і є Донбасенерго. Ну, для розуміння, прибуток Компанії «Центренерго» за 9 місяців склав понад 1 мільярд гривень. Це при тому, що шахти в нас глибоко збиткові. Да?
Збиткові.
Тобто видно перерозподіл в ту сторону. І самий особливо високий тариф теплової генерації, він навіть не війшов в ті 9 місяців, він був за жовтень і за листопад. Тобто останній квартал, ну я не знаю, думаю, за останній квартал вони, може, ще там з півмільярда прибутку отримають. Тому видно абсолютно несправедливий перерозподіл, коли теплова генерація з прибутками, а державні шахти, шахтарі без зарплат, заборгованості, зарплати низькі. І більше того, ще й ми всі,
Збиткові. Ну, як державні підприємства, державні шахти збиткові.
вони збиткові, і ми всі, з одної сторони, ми всі платимо тарифи, де нібито закладена ціна вугілля висока, але з другої сторони, оскільки шахти збиткові, вони до шахт не доходять, і з другої сторони, ми як платники податків через бюджет закладено на наступний рік 1,9 мільярди гривень на підтримку вугільної галузі, тому що вони збиткові.
Але це не покриває ці витрати.
І таким чином двічі, всі споживачі двічі платять. Один раз через тарифи, а другий раз через податки.
Окей, 70% ви сказали компанії Ахметова, а інші 30%?
Інші 30% – це Центренерго і Донбасенерго. Це менші компанії, Донбасенерго взагалі невеличка, Центренерго трохи більша, а навіть понад 70% – це ДТЕК.
Угу. Тобто, фактично все, ну тобто 100% можна сказати, що йде до однієї людини, так?
Ну, не 100%, але абсолютна більшість,
Ну, 70% це вже.
це більшість.
Це просто шалені кошти, я навіть зараз не можу порахувати.
Це шалені кошти, це, я думаю, що це навіть не мільярди, це вже переходить в десятки мільярдів гривень. І, ну, ситуація неприпустима, це очевидно. Чому раптом міністерство так дешево продає це вугілля, коли тарифи дозволяють станціям теплової генерації купляти дорого, як вони так працюють, і все це відображається на шахтарях.
Ну, тобто, щонайменше можна встановити тарифи для державних шахт, ну, принаймні на тому ринковому зараз рівні, які можуть заплатити за нього, правильно ж?
Ціна для вугілля з державних шахт має бути такою, яка покривається тарифом теплової генерації.
Ну так.
У листопаді вона може бути 2,5 тисячі гривень.
А більшою може бути? Наприклад?
Якщо тариф теплової генерації виросте, то може. А якщо ну, ми ж не повинні робити теплову генерацію збитковою, так?
Ну так.
Кожен бізнес має отримувати якийсь прибуток, але це має бути розумна норма прибутку. Розумна.
Так вже були надприбутки, тепер трошки.
Ну, тут
Тепер трошки витягти звідти, ні?
це вже політичні рішення.
Чи... Ага.
Це вже політичні рішення, але щоб до того дійти, треба хоча б виправити,
Це я вже власні схеми на бізнес і на державне регулювання перекладаю.
ну, щоб прийти до такого, треба хоча б виправити ту несправедливість, яка є сьогодні.
Угу.
Тому що Всі говорять, як переживають, як вони думають про шахтарів, а насправді шахтарями прикриваються і відбуваються такі от речі, на яких заробляються мільярди.
А державні шахти, давайте просто, ну, хоча б регіони назвемо, де вони зараз. От ці основні державні шахти, які продають за заниженим тарифом вугілля.
Державні шахти – це Волиньвугілля, це Львіввугілля, це Селідово, Донецька область.
Угу.
В основному от в цих областях, ну, є ще шахти Луганська область і Дніпропетровська область, але державні шахти в основному зосереджені Львівська, Волинська і Донецька області.
Тобто, коли надходить інформація, що шахтарі знову бастують через зарплату, через те заборгованість і так далі, от, наприклад, там на Волині, так, то це саме через от такі речі, які у нас абсолютно непрозоро відбуваються.
Це саме через такі речі ми всі, як споживачі, в тарифі за електроенергію заплатили достатньо грошей, щоб шахтарям виплатили зарплати, щоб вони могли спокійно працювати і навіть їм підняли зарплати. Але цей ефект до шахтарів не дійшов, його по дорозі трошки переділили і перенаправили в іншу сторону.
Угу.
І щоб ви розуміли, наприклад, на шахті номер 10 в Нововолинську голодують шахтарі, у них через заборгованість по зарплаті. І заборгованість по зарплаті в них складає 7 мільйонів гривень. Лише один місяць за рахунок того, щоб виправили ціну з державних шахт до тої, яка реально покривається тепловій генерації, лише один місяць жовтень давав понад 300 мільйонів гривень.
Угу.
Тобто в шахтарів заборгованість по зарплаті – це смішні гроші в порівнянні з тою різницею, яку могли би отримати державні шахти, якби була чесна одна ціна і для теплової генерації, і для державних шахт.
Ну, тобто, коли ми так активно обговорюємо єдину ціну на газ, то ми чомусь не обговорюємо єдину ціну на вугілля.
Да, з вугіллям є проблема, особливо вона загострилася у вересні-жовтні. І знову ж таки, за от вересень-жовтень можна було додатково отримати 350 мільйонів гривень для державних шахт.
Ну, це логічно. Холоди.
В листопаді, я боюся, що ще, мабуть, десь мільйонів 400. Таким чином, в нас при цінах, при тарифах, які є в жовтні і в листопаді, у нас більшість державних шахт вже могли би бути прибутковими. І ніяких дотацій з бюджету вже було б не потрібно. Їх можна було б направити на якісь інші речі, наприклад, на енергоефективність.
Ну,
Тому
це лайливе слово, енергоефективність останнім часом.
це не лайливе, це важливе слово, тому що в нас втрати тепла, щоб ви розуміли, найбільше відбуваються не в теплотрасах і не в котельнях, а найбільше втрати тепла в кінцевих точках споживання, в багатоповерхових будинках.
Ну, в будинках, тобто.
Це підвали, двері, під'їзди, вікна, дах, стіни неутеплені. Тому
Ну, стіни там в останню чергу, я знаю, що там треба з підвалу починати, потім дах, потім під'їзди.
все потрібно робити,
Угу.
і мешканцям дуже важко самостійно це робити. І тут якраз держава має бути залучена.
Пане Андрію, ми з вами поговорили дуже багато про формулу, ну і про державні шахти вугільні. А от чи достатньо зараз, в принципі, на складах у нас вугілля різної групи? Є там і газова група, і антрацитова група. Чи достатньо зараз, чи є у вас інформація для зими?
Станом на понеділок в нас було 1,7 мільйонів тонн. При тому, що рік тому на ту ж саму дату у нас було 2,1 мільйони тонн.
Угу.
При тому, що рік вже менше, але рік тому у нас була тепліша погода, це перше.
Тобто вже менше.
І друге, у нас навіть був контракт на імпорт електроенергії, тобто у нас була підстраховка. План на 1 грудня складає 2,5 мільйони тонн, тобто майже на 40% більше, аніж те, що було станом на понеділок. Тобто йде відставання від плану дуже велике. І знову ж таки, цинізм ситуації в тому, що коли вводили цей Роттердам, то говорили, от з такою ціною ми тепер купимо вугілля скрізь, привеземо і будемо підготовлені до зими. Насправді вугілля не приїхало, до зими підготувалися слабо, і зараз ми дуже сильно залежні від поставок з цих так званих республік ЛНР, ДНР, тому що якщо вони буквально на тиждень перекривають поставки, то в нас виникають дуже серйозні проблеми.
А вони перекривають.
Час від часу таке буває, перебої, і зима – це ж особливий момент, і всі розуміють, наскільки це важливо, тому ми просто, на жаль, самі вибудували собі слабку переговорну позицію, як вибудовувати діалог. Або...
А як же там розмови про ПАР, Південно-Африканську Республіку? Там те, що минулого року, я пам'ятаю, там, по-моєму, два судна, так, прибуло до нас з антрацитовою групою. Просто її більш ніде немає, окрім
Ну, є ПАР, є Австралія.
Донбасу і... А, Австралія ще, так. Ну, то зовсім далеко.
Значить, спочатку все літо чекали, що поїде вугілля із зони АТО, тому не контрактували вугілля з Південної Африки. Чому так? Тому що коли в тарифі почали отримувати цей Роттердам Плюс, то хотіли закуповувати дешеве вугілля із зони АТО. Відповідно, тоді велика маржа, велика рентабельність, коли ти отримуєш в тарифі багато, а закуповуєш вугілля дешеве. А якби зразу почали закуповувати з Південної Африки, відповідно, рентабельність була б якась мінімальна. Тому все питання все вперлося в гроші, в заробітки. Хотіли заробити більше. Відповідно, чекали.
А хто конкретно хотів заробити?
Ну, знову ж таки, ми ж говорили вже, це є ДТЕК, компанія, яка контролює 70% ринку теплової генерації, і є Центренерго.
Мені просто приємно це чути постійно.
Це об'єктивна реальність, факти, з якими нам доводиться жити. І все літо чекали, чекали, коли вже літо закінчується, вже от осінь, всі зрозуміли, що так далі продовжитись не може. І в кінці серпня почали контрактувати таке південноафриканське вугілля. Наскільки я знаю, 3 кораблі законтрактували, і вони, один приїхав, здається, 2 ще їдуть, можливо, вже 2 навіть приїхало. Тому зараз йдуть паралельні поставки, але в нас є обмеження в портах, здається, 400 тисяч тонн в місяць по перевалці цього вугілля.
Тому зараз вже немає часу в нас завести багато. Окрім того, це досить таке дефіцитне вугілля в світі, особливо напередодні зими. І так просто його не законтрактуєш. Тому завжди є літо. Літо – це підготовка до зими. На жаль, цей час профукали і займалися, не знаю, там, підрахунками заробітків і грошей, які принесе цей Роттердам Плюс, а реально вугілля у нас не їхало. Тому сьогоднішня...
Так, а що робити далі?
Що робити далі?
Ну, зараз от що робити?
Ну, по-перше, треба вугілля контрактувати і завозити, наскільки це можливо там, і в січні, і в лютому. По-друге, треба, щоб воно їхало з зони АТО, щоб поповнювалися склади. І по-третє, потрібно, щоб максимально працював енергоатом, тому що чим більше працює енергоатом, тим менше працює теплова генерація, відповідно, економиться оце от вугілля. Але зимою, коли будуть якісь пікові морози, зранку, чи ввечері, чи вночі, тоді, звичайно, підключається теплова генерація, що вона покриває всі пікові навантаження, і тоді йде таке максимальне спалення вугілля. Побачимо, як буде ситуація взимку.
Ну, от просто я хотів би, щоб ще ви прокоментували. Я зараз пізніше трошки покажемо, звісно ж таки, цей калькулятор, як це обрахунок, розрахунок, точніше, відбувається, наприклад, за електроенергію, так, хто більш за все отримає. І тут, ну, судячи з усього, все одно теплоенергостанції більш за все заробляють грошей з тарифу електроенергії. Енергоатом тільки на другому місці, хоча ТЕС насправді у відсотковому плані менше.
Ну, виробляє електроенергію у нас найбільше енергоатом, це понад 50%, можливо, останні місяці навіть 55%, а теплова генерація виробляє трохи менше 40%.
Виробляє, так.
Відповідно, по виробітку на першому місці енергоатом. Але оскільки в теплової генерації тариф 1,8, а в 1,8 гривні, а в енергоатом лише 50 копійок, то по грошах найбільше грошей в останні місяці дійсно йде на теплову генерацію. Мені здається, там десь трохи більше 40%, 42 чи 43% з нашого рахунку, який ми платимо за електричну енергію, це йде тепловій генерації.
Угу. Зрозуміло, пане Андрію, ну такі не надто втішні коментарі від вас, але як є.
Реалістичні.
Реалістичні, так. Колишній член Нацкомісії з регулювання тарифів Андрій Герус щойно був гостем нашої студії. Приходьте, до речі, ще, я завжди вас радий бачити.